Всім привіт! Ну, і сьогодні я побачив знов кота. Назву його Малиш. Ось він їсть травичку. Це не малиша корова. Ось ми до нього приближаємось. Може, щоб він на мене не накинувся. Я, я на нього не нападу. От він. Ой, вас. Дун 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 дун. Це кіт-паркурист. Мені якось легко. Я, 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 я... Що буде, що я від цього кота відійду? Я зараз побіжу на цей бік і подивлюсь, що він буде робити. Так, я до нього приблизно. Він не має їж. Спідран! Це що тільки що було? Я не знаю. Цей кіт буде схожий часто. Я його назвав Малиш. Ось таке відео в мене вийшло. Всім пока.